Доброго дня. Скажіть, як ви думаєте, яка сама найнебезпечніша страва? Як ви вважаєте?
Небезпечніша страва?
Страва, що це може бути? Ну, понятно, що страва може будь-яка небезпечна, якщо її неправильно приготувати, щось там.
Напевно, що з якимись ядовитими інгредієнтами.
Що ж, так, є там ядовитий інгредієнт, це правильно. А як ви вважаєте, от що додають в страву такого, що може нанести шкоду людині?
Якась риба фугу.
Так, вірно, вірно. Так, а ви ще такий факт, я хочу вам сказати. А як ви думаєте, ці кухара, які там проходять атестацію цю, коли готують цю рибу, що вони повинні зробити, щоб отримати ліцензію?
Самі скуштувати його? Те, що приготують.
Так, вірно, так, вірно. Ну супер. Дякую вам за відповідь.
Будь ласка.
А ви кажете, не знаєте, не знаєте. Скажіть, будь ласка, як ви думаєте, огірок на 95% з чого складається?
Ну, з води, по ідеї.
Так, це вірно. І ще таке буде питання. Скажіть, як ви думаєте, хто перший почав петрушку використовувати в страви? Який народ?
Який народ?
Який народ, так? Да?
Українці.
Ми так зразу подумали. Я так само, як читав, думав, що це українці, ну кажуть, що там якось по-другому було все. А який ще народ? Ми ще про нього читаємо в книжках, часто по історії, там, про кого ми ж там читаємо.
Багато такого.
Ну, наприклад, так.
Греки, римляни.
Римляни.
Римляни прикольно.
Так, прикольно, правда? Добре, дякуємо за відповідь.
Ну, будь ласка.
Доброго дня.
Добрий день.
От скажіть, як ви думаєте, який фрукт так само, ну, трохи менше, звісно, але в нього такий самий є ефект, піднімає бадьорість, надає бадьорість, як кава. Він, ну, трохи бадьорить людину. Який фрукт це може бути, як ви думаєте?
Я не знаю.
Ну, от, які ми ж вживаємо якісь фрукти, ну. Ви ж можете сказати там хоч приблизно щось. Які фрукти ви вживаєте?
Та всі?
Всі. Нічого собі, і кокоси, ананаси, там маракую, нічого собі, круто ви живете.
Да.
Розкажіть, поділіться секретом, як так можна жити. Я вон, крім яблуки, банани, апельсини, такого нічого не вживаю. Ви там такі ізискані фрукти вживаєте. Розкажіть, от, як так само жити, щоб так само харчуватися, як ви?
Заробляти гроші.
Заробляти гроші? А де це треба працювати так?
Да. На роботі.
На роботі? Нічого собі. А ми не там працюємо, походу, блін. Ну от скажіть, перший фрукт, який вам в голову прийде, такий буде.
Яблуко.
От, правильно, це саме воно. Добре, дякую вам за відповідь.
Дякую.
Ти любиш їсти цукерки?
Обожнюю.
Обожнюєш? А як ти думаєш, який народ придумав ці цукерки? Хто її перший придумав? Який народ, як ти думаєш?
Які варіанти?
Древній, дуже древній.
Да, він вже давно жив, багато років тому. То як ти думаєш, який це народ? Білоруси, росіяни, українці, там греки?
Українці.
Ні.
Ні. Греки?
Ні.
Росіяни?
Також ні.
А що?
<laughs> А хто тоді я вже всіх перерахувала, каже, всі люди.
Люди?
Ну люди, ясно, що не звірі.
Не знаю.
Ну який ще народ є? Ну ти історію ж читала, напевно, чи не читала? Ну, в історії що пишуть? Я так поняв, що. Я де ця книжка, я взагалі не знаю. <laughs> Да, в якому місці лежить. Ну подумай, як. Про що там хоч пише, про які народи хоч пишуть?
А,
Про неандертальців це само собою ясно. А що про кого ще пишуть це в історії там?
чесно, не знаю. Ні.
Взагалі нічого на думку не спадає.
Ну, там про всяких якихось воїнів.
Ну, про воїнів, да. А куди люди, підсказку дають, куди люди люблять їздити, відпочивати?
На море.
Ну, це понятно, а в яку країну? Країну яку? Ну, ти їздила кудись відпочивати чи ні?
Да.
Куди ти їздила?
В Єгипет.
Правильно, єгиптяні придумали. А з чого складалася ця цукерка? Приблизно хоч можеш сказати? Як ти думаєш?
Напевно, сахар і вода.
Ну, приблизно так. Які там фрукти популярні?
Не знаю, ізюм.
Так, з фініків і меду складалася перша цукерка, яку придумали єгиптяні 3000 років тому. От скажіть, будь ласка, як ви думаєте, який продукт називають їжа імператорів? Як ви думаєте? Його ще діти полюбляють. Він ще такий солодкий, смачний. Який це продукт може бути? Ну, які діти полюбляють? Кидайте варіанти, що діти взагалі.
Торт, можливо.
Так, торт, а ти як думаєш?
Не знаю, морозиво.
Так, це морозиво. І ще такий факт. Як ви думаєте, де його придумали взагалі? В якій країні? Ну, накидайте хоч мені.
Ну, можливо, Рим.
Рим?
Рим.
Так, а ти як думаєш?
Може, в Греції, не знаю.
Греція, так. Ще які варіанти є? Хто у нас багато що там виготовляє, постійно постачає нам?
Турція.
Турція.
Китай, можливо.
О, правильно, в Китаї. Так, дивіться, цей продукт придумали в Китаї, був китайський імператор. Йому було постійно спекотно, і він казав своїм кухарам: придумайте щось мені, щоб мене так охолоджувало нормально. І вони це придумали морозиво. Але ще такий цікавий факт, як ви думаєте, з чого складалося сам основний інгредієнт морозива, чи що було?
Молоко.
Молоко.
А, так, молоко, так. Ну аж вони, ну, не знали, як це от взагалі готується. І брали такі, ну що зимою він завжди такий.
Лід.
Лід. Так, вони брали просто фрукти, брали лід, і їм присилали це в контейнерах сніг, і вони це все докупи ліпили, нарізали фрукти, і це було таке перше морозиво. Так, дякую за відповідь. Молодці дівчата.